Ну, окей, тоді скажіть тоді, чи є сенс, я зараз думаю, походу, що, мабуть, тоді є сенс рекомендувати тим людям, які уявляють собі, в якому напрямку вони хочуть розвиватись, є сенс писати окремий блок резюме. Наприклад, типу, от в мене мета, я хочу вивчити там те і те. І тоді це буде адекватно і зрозумілий сигнал для інтерв'юера.
Да, якщо це добре, ну, тобто всі напишуть топ-технології, всі напишуть Kubernetes, ну, наприклад.
Ну.
Всі джуни чомусь, всі DevOps, всі там манна небесна, ми хочемо Kubernetes, Kubernetes, Kubernetes. Це дуже добре, але якщо ти джун, то, будь ласка, вивчи хоча б Linux спочатку. Бо розвиватися всі хочуть, всі розуміють, що ти з цим хочеш, але ти зовсім не готовий до тих технологій, які ти описуєш зазвичай. Бо для цього треба пройти великий етап, вміститися в команду, зрозуміло, що з такою технологією там всі хочуть працювати.
Прикольно, ну да, і виходить, що ти сам себе дискредитуєш. І це очевидно з точки зору інтерв'юера.
І головне питання, знаєш, от коли ти таке пишеш, от все, що, от взагалі, все, що ти написав, це привід до тебе задати питання по кожній написаній позиції. Наприклад, ти хочеш працювати з Kubernetes. Перше питання до тебе: чому?
Угу.
І ти тут завжди поплив, бо ти кажеш, ну, це топ-технологія, то що, ти просто хочеш грошей заробляти? Ну, може, я тобі дам, ну, швабру, це теж топ-технологія, ну, Dyson, пилосос.
Тобто відповіді, бо 80% хочуть Kubernetes. А чому ти хочеш? Ніхто не знає.
Так, а якщо ти правильно відповів на питання, тому що це топова технологія, яка там вміє скейлитися, в неї такі-то переваги. Якщо ти це все сказав, якщо ти розповів, чому саме ти хочеш вивчати це, чому ти хочеш з цим працювати,
І чому ця технологія топова, відповідно?
чому вона топова, чому взагалі ти її обрав? Якщо ти просто прочитав, що її всюди треба мати резюме, ну, то це сильно вдарить по твоєму питанню, коли будуть запитувати, і зразу зрозуміють, що ти або просто job hopper, який стрибаєш і гарно собі все влаштовуєш, або ти не розумієш взагалі, куди рухатися і взагалі продукту.